На тягові двигуни електровоза ВЕЛ-11М струм попадає від секції А. Якщо ми їдемо в секцію А спереді, піднімаємо струмоприймач секції Б. Тоді від пантографа секції Б напруга проходить через високовольтні шини і в секцію А попадає там таким чином. Якщо підняти пантограф із секції А, то від пантографа секції А шумоподавляючий дросель, даховий роз'єднувач, силові контакти БВ, вікно диференційного реле РДФ-1, 008 провід, шина П1-1, перший зажим, 009 провід, лінійний контактор К1, пусковий опір Р2, 0,18 провід, груповий перемикач ПКГ-2 перший контактор, 0,21 провід, опір Р25, опір Р1, лінійний контактор К18, реле перевантаження тягових двигунів РТ-35, перемикач двигунів ПКД-1, перемикач реверсорів ПКР-1, обмотка якоря першого двигуна, обмотка якоря другого двигуна, реверсор ПКР-1, ПКТ-1 гальмівний перемикач, обмотка збудження першого двигуна, гальмівний перемикач, обмотка збудження другого двигуна, гальмівний перемикач, перемикач тягових двигунів, 0,48 провід, через контактор 4 ПКГ-1, 0,76 провід, лінійний контактор К-19, реле струму РТ-38, реле перевантаження тягових двигунів РТ-36. Ну і далі через ті ж самі апарати на обмотку збудження якоря третього, четвертого двигунів, обмотки збуджень третього, четвертого двигуна, шунт амперметра. Далі шум амперметра 116 провід, через груповий перемикач ПКГ-1 четвертий контактор 125 провід. 125 провід через міжкузовне з'єднання, шостий зажим секції А, виходить на 106 зажим секції Б, 124 провід. Кондуїт, 124 провід, і в секції Б напруга проходить таким же самим чином, як і в секції А. Контактор К1 лінійний, опір Р2, ПКГ-1 другий, ПКГ-2 перший контактор. В секції Б опора Р25 і К11 немає, стоїть перемичка і прямо йде на Р1 опір. І далі через ті ж самі апарати Виходить в кінці схеми секції Б по проводу 116 на ПКГ-1 перший контактор, провід 0,49, шина П1 перший зажим, провід 122. 122 провід секції Б дев'ятий зажим, виходить на дев'ятий зажим секції А, 122 провід, 122 провід, шина П1 2 четвертий зажим, 121 провід, вихідні кабеля РДФ-1, далі на шунти лічильників, сотий провід, земля через струмовідвідні пристрої, які знаходяться на буксах. Ото є схема на сервісному з'єднанні тягових двигунів.